Слава Україні!
Цієї неділі у Кременчуці відбувся велопарад. Захід планували провести ще у травні з нагоди Дня міста та Дня велосипедиста України. Але через зливу велопарад тоді було перенесено.
Сьогодні ми святкуємо День міста Кременчука в нову дату перший раз і День велосипедиста України. Завжди він був в останні вихідні травня.
Попри те, що перед заходом був невеличкий дощ, це не зупинило прихильників велоруху. Близько п'ятдесяти людей долучилися до велопараду.
У велопараді я приймаю участь кожного року. Сьогодні запланувала з самого ранку, дуже чекала і тут слідкувала за прогнозом. Дощ, хоч стояв зранку, але його не було. І тут, коли розпочався саме, ну за півгодини, будемо так казати, розпочався дощ, спочатку я вирішила все ж таки, що поїду.
Потрібно зробити благодійний внесок, допомогти нашим військовим. Також хочеться підтримати організаторів велопараду, які це все організовують, і, звичайно, підняти настрій нашим кременчужанам. От. Ну а я вирішив так виділитись, тим паче я живу в Кременчуці, я тут народився. Хочу підтримати наше місто в цій акції, якщо так можна назвати. От.
Також традиційно до велопараду долучився велопатруль патрульної поліції Кременчука.
Завжди долучаємося, є звернення до батальйону, і ми як забезпечуємо все-таки порядок на дорозі, в будь-якому випадку контролюємо певні процеси, тому залучаємося. Коли по вулиці, по проспекту їзда, ну, звичайно, воно відрізняється трошечки емоційно, тим паче, коли більшість людей всі підтримують, це зазвичай, ну, гарно, дійсно, воно і зі сторони, як то кажуть, і сам процес, да, емоції зашкалюють інколи.
Конфлікт, Гвардійська, будинок дванадцять, знаходимось на медогляді, зараз прибуття буде збільшено.
Як і завжди, велопарад був благодійним. Цього разу збирали кошти для волонтерської групи «Залізна сотня» із Кривого Рогу.
Я гадаю, що всі кременчужани зрозуміли, що ми замало донатимо. Збираємо ми сьогодні, як і останні рази, на виробництво димових шашок в Кривому Розі. Кожна димова шашка – це врятоване життя одного або більше наших хлопців, які на передовій.
Після старту маршрут учасників пролягав проспектом Свободи, вулицею старшого лейтенанта Максима Кагала, вулицею Небесної Сотні та вулицею Соборною. Фінішували велорайдери на площі Перемоги, де виконали ще одну традицію заходу – разом підняли свої вели догори.
Слава Україні, панове!
Антон Воробйов, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.